Добрий день, сьогодні отримали телефончик ZTE, яка модель нам невідомо. Тому робимо спочатку заводські налаштування. Для цього натискаємо включення на 2 секунди і натискаємо гучність вниз. Раз, два і включаємо гучність вниз. Тримаємо, поки не появиться у нас версія прошивки. Як бачите, робимо тепер заводські налаштування. Поки йде форматування, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Перезавантажуємо наш ZTE і будемо розблоковувати. Вводимо пін-код нашої карточки. Вибираємо українську мову. Як бачите, заблоковано. Вводимо пароль до Wi-Fi. Підключаємося. Можемо повернутися назад і поглянути, чи є у нас вибір мови. Як бачите, не можна через мову розблокувати, тому повертаємося назад. Вибираємо екстрені виклики, добавити екстрені виклики, добавити контакт. Обов'язково має бути у вас сім-карта. Вибираємо і надіслати. Вибираємо через Gmail. Пропустити, додати електронну адресу і вибирайте Office 365. Придумайте собі будь-яку неіснуючу адресу. У нас виглядає ось так. І пароль так само не має значення. Ми вводимо будь-які символи. Вибрати сертифікат. Вибрати. Вибираємо ключ розблокування і малюємо одиничку. Підтвердити. Повертаємося назад. Зверніть увагу, що зверху є колодочка. Не копіювати. Вводимо наш ключ розблокування.
І тепер є пропустити. Колодочка наша зникла, телефончик розблоковано. Ось такий простенький спосіб, але треба ще подивитися, що це за модель. Бо ми не звернули уваги, коли робили форматування телефону. Система. Додатково. Це модель ZTE Blade A5 2020 року. І тепер будемо просто робити заводські налаштування. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.